А зараз наш песик буде з вами грати. Гра називається "Веселий песик". Всі собаки дуже полюбляють бігати, стрибати, гуляти. Так, і ось наш песик зараз буде бігати до будиночків. Туди-сюди, туди-сюди. Куди ви йому скажете? Є будиночок під номером 8, є під номером 9. Зараз ми песику будемо показувати так, приклади або на додавання, або на віднімання чисел. І яка відповідь від того, яка відповідь, туди песику команду давати і бігти. Будемо допомагати песику. Так, каже песик, хто вміє з вас віднімати, додавати? Готові? На старт. Увага, дивимося. 10 відняти 2. Скільки буде, каже песик, запитує, куди мені бігти? Правильна відповідь буде 8. А, побіг песик, 8. Раз і приніс дощечку з відповіддю. Наступне. Дивимося. 4 додати 4. 8. Побіг песик. Є. Наступне. Наступне. Так, песик приніс картку. 4 і 4 буде 8. Так, а ну ще є 1. То куди мені бігти, каже песик? 9. Правильна відповідь буде 9. Наступне. Ух ти! 3 трійки. 3 і 3 – 6, правильно, а 6 і 3 буде 9. 9 побіг песик. Наступне. 4 додати 2. Скільки разом буде? 6. 6 і 3, а у нас вже було 6 і 3. Так, 9 команда. Песик побіг до дев'ятки. Наступне. 5 додати 3. 8. Молодці. Побіг. Число 8 вийшло. Так. До 9 додати 0. Скільки буде? Разом 9. Молодці. Дев'ятка побіг наш песик. Весело. Раф-тяв-гав, каже песик. О, яку ще карточку приніс. 4 додати 3. Скільки буде? Ну, давайте тоді 3 і 1 скільки буде? 4. А ще 4. 4, 4 разом. 8. Побіг наш песик. Раф-тяв-гав, каже песик. Наступний. 3, 3, 6. 6 і 2. 8. Біжить, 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 біжить песик. Уже язичок у нього запихався, висить. 5 і 4. 5 і 4. Разом буде 9. Правильно, 9.
Гав, гав. 7 і 2, каже песик. Скільки порахуємо? 7 і 2 разом буде 9, побіг песик. Молодці. Так, добре. У, 9 відняти 1 менше буде на 1. Число яке попереднє? 8, молодець. Біжи, біжи, біжи. І так граємо, продовжуємо з веселим песиком, так, щоб він набігався, а потім дуже добре спав.